Так, начебто стихла стрілянина. Рухаємося далі по парку Шевченка. Перебило десь комунікації, воду чи що викопали ямку. Тут парк занедбаний, звісно. Ой, як він ще не згорів, я не знаю. Куча гілок повалених валяється. Ай, да, прильоти прямо на тротуарах дуже часто трапляються. Наша вежа повалена рашистами. А тут уже горіло в парку, дивіться. Тут уже горіло. Ну що тут горіло капітально. Підпал був десь, мабуть, від прильоту. Звісно, що ж, вже не з недопалка, як раніше. Це вже прильоти. О, наша вежа лежить. Ой, вже і горівша вона, і бита вона вже, і все інше з нею. Дерева впали горівші теж. Так, теж було людне місце в мирні часи. Вихідні, в будні, особливо вихідні люди гуляли з дітьми по парку, велосипедисти їздили. Фух. Так. Фонтанчик це працював іще. Хто пам'ятає, два фонтанчики були. Там пам'ятник чорнобильцям. То не буду заїжджати. Не хочеться. Після такої канонади автоматних черг краще туди не їздити. Та й тут взагалі їздити небезпечно. От, наприклад, в тому році ще люди були в парку. Я ще бачив, хтось там пробігався, хтось собачку вигулював. Зараз я хоч і ранок нікого не бачу.
Тут уже небезпечно гуляти і ходити, і кататися. Це вже зона небезпеки. Дрони літають. В цих місцях особливо. Зараз літають по всьому місту вони. Як судячи з того, що я бачу на телеграм-каналах наших херсонських, то дрони вже всюди. І за міста, і далі, і літають, і розвідники, і що хочеш. І скиди, і бабахи. Але тут особливе місце таке, де вони ближче всього до води, до лівого берега. От парк були колись тут качелі, каруселі, чи їх забрали. Так, щось гудить. Схоже на дрон. Десь здалеку. Ой, так, це наша льодова арена. Також ще на ній покатався я раз з дружиною колись. Прильоти. Так, гуди дрон. Гуди дрон. Гуди дрон. Слышу, чую, чую. Високо десь, але не хочеться йому на глаза потрапляти. На очі, на губаню. Фу. Це теж колись був відомий заклад, не буду його знімати. Дрон гудить. Мавік, Мавік. Мавік літає. Так, треба тікати в місто. Треба тікати в місто. Тут не можна сидіти. Тут нема куди заховатися навіть. Все, виїжджаю в місто, там десь хоч кудись заскочити можна. Тут нема куди, за кущами не заховаєшся.